Я досить довго збирав і насправді сильно мріяв про нормальне робоче місце, тому що до цього я довго працював на старенькому ноутбуці без зовнішнього монітору, а як і більшість людей сьогодні, я проводжу досить багато часу за компом, і я впевнений, що я все-таки зібрав гарний робочий стіл, який підійде по потребам для більшості людей. І через те, що я не техноблогер, не те, щоб сильно розбирався у технологіях, я, як і більшість людей, насправді просто дивлюся якісь огляди на Ютубі час від часу, загально розбираюся, але цих знань недостатньо, щоб обрати для себе техніку, особливо для роботи. Тому я вирішив зробити таке відео для людей, які так само, як я, проводять багато часу за робочим місцем, які, можливо, шукають якісь варіанти, як покращити їхнє обладнання та покращити їхню роботу. Тому що я у цих пошуках робив досить багато ресерчу, щоб знайти для себе техніку, яка буде підходити під мої потреби. Почнемо з того, що своє робоче місце я збирав для конкретних потреб. Це в першу чергу монтаж відео, робота з фото та графічним дизайном. І так виходить, що коли ти шукаєш техніку під такі потреби, то вона, в принципі, підійде багатьом людям. А монітор я шукав такий, щоб у ньому була добра передача кольору, а це, мені здається, потрібно всім. І перше, на чому, звичайно, ця вся історія стоїть, це стіл. І насправді це не якийсь популярний бренд чи щось типу того, це просто стіл, який може змінювати свою висоту. Він може бути на рівні такому, щоб ви сиділи і працювали за ним, а в налаштуваннях ось тут можна зробити так, щоб він піднявся. І це зроблено для того, що коли ви довго проводите час за комп'ютером, довго сидите дві-три години, дуже зручно натиснути клавішу, стіл піднімається і ви працюєте вже в стоячому положенні. От нещодавно дізнався про те, що такі столи взагалі існують, і одразу захотів собі такий, тому що я <laughs> помітив, що якщо багато часу проводжу сидячи, починає боліти спина, і це реально прикольно, коли ти можеш працювати стоячи. Це дійсно дуже сильно допомагає фізіологічно. Впевнений, що такі столи зараз можна знайти всюди за досить невеликі кошти. Мені цей стіл подарили мої співпрацівники, тому що він був у моєму вішлісті, але якби мені його не подарували, то я б його точно сам собі теж купив. Головна річ посеред цього всього дійства – це, звичайно ж, комп'ютер. І так, як я вже сказав на початку відео, раніше я працював на старенькому ноутбуці ейч пі Omen, який вже не вивозив досить багато задач, які мені потрібно було, щоб він вивозив, особливо коли я почав більше працювати із відео. І тут я зробив насправді нетиповий вибір для себе, тому що я вирішив придбати новий Mac Mini на процесорі ем чотири Pro. У мене версія на п'ятсот дванадцять гігабайт внутрішньої пам'яті та двадцять чотири гігабайта оперативної пам'яті. Чому це не типове рішення для мене? Тому що насправді до цього я завжди користувався все життя комп'ютерами або ноутбуками на Windows. І початково взагалі, коли повстало питання, що мені потрібна нова машина до роботи, то я думав над тим, щоб зібрати самому собі П К, Але я досить швидко зрозумів, що, по-перше, у мене недостатньо технічних знань, щоб самому це зробити. А по-друге, коли я почав шукати вже готові П К, то зрозумів, що на це потрібно видати досить багато грошей, щоб такий П К виконував задачі, які мені потрібно. Я почав шукати якісь інші готові варіанти і насправді абсолютно випадково натрапив на англомовному Ютубі на якийсь огляд нових Mac Mini на процесорі ем чотири. І я тоді дуже сильно здивувався, тому що Mac у мене до цього асоціювалися ось з цими великими Mac Studio Max, які коштують досить дорого і мені не потрібні їхні потужності. А подивившись декілька оглядів про нові Mac Mini ем чотири, я зрозумів, що це дуже доступна машина по прайсу. Вони дуже компактні, маленькі, для них не потрібно багато місця. Це не ось ці великі П К з лед лампочками, які оце світяться як цирк Шапіто. Це просто маленька мінімалістична річ, коробочка, як Apple ті ві, яку можна покласти так, як у мене, під монітор, і вона не буде заважати. І також, коли я почав дізнаватися про спектр потужностей, які мають нові Mac Mini, я зрозумів, що вони мені абсолютно підходять під всі мої потреби. І я взяв версію на процесорі ем чотири Pro саме для того, щоб мені вистачало цих потужностей трохи з запасом на найближчі роки для роботи з якраз фото та відео в першу чергу. Тож, коли я зробив цей research, я буквально одразу замовив собі комп'ютер Mac Mini на ем чотири за, як на мене, дуже раціональну вартість. Мою версію я купляв у ціні тисяча п'ятсот доларів приблизно, і це був мега вигідний deal, тому що за таку суму я не міг собі купити П К, який буде виконувати функції, які мені потрібні. Ті, хто трохи шарять, можуть зараз задатись питанням, чому я не купив собі MacBook Pro, а купив Mac Mini, який не має монітору і який, по суті, завжди треба підключати і до клавіатури, і до зовнішнього монітору, а в MacBook якби вже є все, тому що це ноутбук. Однією з причин було те, що мені потрібен був саме стаціонарний комп'ютер, тому що на той момент я вже мав монітор. А друге і найважливіше, це те, що у мене вже був MacBook, він в мене є досі, але це MacBook Air, я його використовую для того, щоб взяти десь з собою у місто або у подорожі, але не більше. І як же я насправді кайфанув, коли мені доїхав уже Mac Mini, і я зрозумів, який синхрон відбувається між всіма девайсами Apple, особливо якщо у тебе вже є iPhone. Я взагалі не якийсь там фанат Apple, мені все одно, чи в мене Windows, чи macOS, чи в мене Android, чи iOS. Мені головне, щоб система виконувала свою функцію. Я по цій причині купив собі Mac Mini і здивувався ще більше, тому що ніколи у мене не було так багато девайсів Apple. Я зрозумів, наскільки зручно зроблена ця вся система, коли у тебе синхроняться девайси, тобі не потрібні шнури, все добре працює по AirDrop. Тому насправді це ну просто супер розв'язання, особливо якщо у вас вже є техніка Apple. У версії Mac Mini на ем чотири є також звичайна базова версія, не Pro, і вона взагалі коштує у Європі менше ніж тисяча доларів. Це мега крутий deal для більшості людей, хто знає, що їм не потрібен чип саме Pro версії. Базова версія Mac Mini на ем чотири підходить навіть до нескладних монтажів відео, до фотографій. Якщо ви працюєте, наприклад, з соціальними мережами, то вам версія Pro, скоріше за все, і не потрібна. Якщо вона вам потрібна, ви про це знаєте. І одна із найбільших причин, чому я дуже сильно задоволений ось цим Mac Mini ем чотири, це те, як на ньому оптимізовані всі програми. І про що саме я тут говорю? Наприклад, монтаж відео я роблю у DaVinci. Свої фото я обробляю у Lightroom, графічні дизайни роблю в Illustrator, користуюся Photoshop. Знаєте, можливо, за ці гроші, за півтори тисячі доларів, можливо, я не впевнений, можна зробити класний П К чи купити готовий П К, але я майже на сто відсотків впевнений, що там не будуть так оптимізовані ці всі програми. Тобто на папірі, можливо, і є сильніші розв'язання, у яких там більше оперативної пам'яті, чи знову ж таки та сама потужна відеокарта, але тобі це все не дає гарантій оптимізації в програмах. Я остаточно зрозумів, що на зараз macOS і взагалі вся екосистема Apple мені підходить найбільше. На комп'ютері основному закінчили, перейдемо далі до екрану, до якого це все підключено. У мене монітор BenQ, не впевнений, що правильно прочитав цю назву, на два ка і просто з неймовірною передачею кольорів. Це те, що для мене теж було дуже важливе. І тут знову ж таки я просто кайфую до сих пір від того, наскільки класно система цих моніторів BenQ підлаштована під комп'ютери і ноутбуки від Apple, тому що вони зроблені так, щоб передавати кольори так, як вони мають відображатися на системі macOS. Ну це настільки просте і круте рішення, що я не можу рекомендувати нічого іншого, ніж ось оцей набор із маків і з моніторів BenQ. У цих моніторів BenQ є ще така сама версія, тільки не на два ка, а на чотири ка. Мені це особливо не потрібно, тому що цей монітор за два ка, як на мене, знову ж таки, за свою вартість, він дає дуже класні результати, вигідна пропозиція саме за свої гроші. Монітор на чотири ка коштує вже дорожче, і, як на мене, це вже не настільки супер вигідно, як монітор на два ка. Щодо клавіатури, нічого fancy, досить бюджетний також варіант, але яким я задоволений абсолютно на сто відсотків. Це клавіатура від Logitech, на екрані ви бачите назву цієї моделі. Я її купував за приблизно сто доларів, і вона настільки зручна і приємна в дотику, що просто кожен раз, коли я нею користуюся, я в кайфі. Я її купував за допомогою чату джі пі ті, писав, до чого вона мені потрібна, він мені підкинув цей варіант, я його замовив, і я задоволений на сто відсотків. Пам'ятайте, що під якісь особливі запити, можливо, потрібні якісь інші девайси. Я тут сказав про свій вибір, який, я вважаю, підійде дуже багатьом людям. Ось саме ці девайси. Якщо ви маєте якісь специфічні потреби, звісно, вам, можливо, потрібні інші девайси, але я впевнений, що якщо у вас ці потреби є, то ви про них знаєте, і ви знаєте, що вам для них потрібно.
Я ж сказав про свій набір девайсів, які, я впевнений, підійдуть дуже багатьом людям зі схожими потребами, як у мене, всім, хто багато працює за компом, особливо тим, хто працює з відео, з фотографіями, з графічними дизайнами, взагалі з візуальними ось цими речами. Пишіть обов'язково у коментарях, чим користуєтеся ви. Можливо, маєте якісь інші думки на цю тему, буде цікаво почитати. Будь ласка, без хейту, positive vibes, підписуйтесь і до наступного.